Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок ранковий випуск щоденника важливих справ на 5 та 6 вересня 2024 року. Сьогодні 5 вересня та завтра 6 вересня зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези. В ці дні можна посіяти насіння листової гірчиці, крес-салату, гороху, сидератів. І можна працювати з розсадою. Але пам'ятайте, що завчасно повинна бути зволожена земля. Це час стихії повітря. Не можна проводити поливи та підживлення рослин, бо в цей час рослини дихають. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоянками трав. Можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. 5 та 6 вересня сприятливі дні для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель смаколиків на зиму. Важливо для здоров'я на 5 та 6 серпня 2024 року. Нагадуємо, що це знак стихії повітря Терези, тому дуже важлива вегетаріанська їжа. Готуємо каші з рису, гречки, жита, вівса, ячменю, качану та цвітну капусту готуємо. Використовуємо для приготування страв моркву, вітамінну зелень, їмо яблука, груші, виноград, банани, родзинки, курагу. Одним словом, доступні всі овочі, фрукти та ягоди. І салати заправляємо сметаною, лимонним соком або вершками, не використовуючи в цей час рослинні олії. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Щасти вам у всіх ваших справах, усіляких вам гараздів, миру та добробуту. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!